Всім привіт, дівчата! І знову мої руки. Значить, сьогодні будемо робити манікюр. Зі мною сталася знову якась лажа, і в мене зламалася ручка від фрезера, тобто там просто не відкривається та щель для фрези, куди вставляти. Просто отак вона заїла і все, не вставляється фреза, не відкривається нічого. А манікюр треба робити, тому що ось новий рік уже через пару днів, тому викручуюсь як можу. І манікюр, щоб ви розуміли, я спилювала пилочку. Я взяла жорстоку пилку на 80 гріт і спилювала манікюр. Це було просто жахливо, як незручно. А кутикулу я відвинула і наношу крем, так як в мене ремувер закінчиться, наношу крем, щоб розм'якчити трошки кутикулу, птеригів, і щоб було легко відтудова все вичистити. Звісно, ситуація взагалі неприємна з цією ручкою від фрезера, і тому я не знаю, чи скоро віддам її в ремонт, чи куплю просто нову ручку, там подивимось. А ось цей манікюр я повністю зробила без фрезера. І я вам скажу, це реально важко, просто дуже важко. І я спилювала це покриття на одній руці всього 30 хвилин, десь плюс-мінус. І це тільки на одній руці я спилювала його пилкою. До речі, не лякайтеся цих жовтих плям на великому і середньому пальці, тому що там були маленькі відслойки, і через те, що я кожного дня просто їм мандарини, то трішки начебто колір якось передається на сам натуральний ніготь. А на екрані, як ви бачите, я одразу перестрахувалась і нанесла і дегідратор, і наношу праймер. І знову у нас база від Nails of the Day Scotch база. Я вирішила нанести спочатку просто кількість і окремим пензликом її розподілити по нігтю. Я не наношу базу прям супер втираючим шаром, я стараюсь нанести таким рівномірним, щоб повністю все прикрив, а не був прям супер тонесеньким. Стараюсь базу промазати просто всюди, тому що дуже боюсь, що будуть відшарування через там неправильну чистку кутикули, бо, як зрозуміло, що я робила без фрезера, це було важко. Коротше, з цим манікюром у мене вийшов просто якийсь квест. Просушила в лампі і витираю липкий шар обов'язково перед нанесенням гелю і так далі. Обов'язково витираємо липкий шар з бази. І починається саме цікаве, мені треба донаростити 3 нігтя. І як ви зрозуміли, через те, що немає фрезера і я не можу випилити всередині нігтя, то я вирішила обрати нижні форми, щоб всередині нігтя було все чистенько, рівненько і не треба було випилювати, тому що з верхніми формами, там де затекло, щось те зробилось, коротше, нижні форми тут мене врятували. Але я не дуже сильно вмію нарощувати на нижні форми, але я старалась як могла. Я шукала вихід всюди і як тільки можна.
Ви вже побачили, як я кручу туди-сюди ту форму, ніяк не можу все підставити, але начебто підставила правильно, трошки зробила надріз, щоб все вмістилось. І начебто в мене вийшло правильно підставити форму. Я вам просто пришвидшила процес, як я викладаю гель для підложки. Це було важко, це незвично. Я ще навіть не вмію нарощувати на нижні форми. Коли виклала підложку, я підсушую її лед-фонариком трошечки, щоб схватився гель, щоб потім піджати його зворотнім пінцетом, трошки звузити форму і тільки тоді відправити на повну просушку в лампу. З Божою допомогою я наростила підложки, трошки підпиляла їх і готова переходити до дизайну. Почнемо з того, що я замовляла собі такі блискітки, в Тіктоці я вже вам їх показувала в розпаковці. І з цими блискітками я вирішила, що сьогодні хочу зробити класний новорічний дизайн. Ці блискітки я змішую з базою, ту ж саму, що робила з підложки. І блискітки такі виходять, як якісь дуже багато різної форми шестикутників. Так от, змішала і беру тепер кісточку, набираю і намагаюся їх розподілити біля кутикули, зробити таку, типу, як розтяжечку. Дуже довго мучаюсь, щоб як розподілити ці блискітки. І розподіляю так на всі 5 нігтів, просушую. Але коли почала перекривати гелем, мені взагалі не сподобалось, як ці блискітки виглядають під гелем. Якби ці блискітки треба було розподілити на гелі, то, можливо, було б гарніше. Але під гелем, ну, взагалі мені не подобалось, якось жахливо виглядало. І що я зробила? Я спиляла гель на одному нігті, на якому я пробувала, і потім спилювала ці блискітки біля кутикули. Спилювала, звісно, пилочкою, це було дуже жахливо, боляче і так далі. Так от, коли я спиляла ці блискітки, я взяла інші свої блискітки. Це така як рідка фольга, рожева така, дуже красива. І я отак от просто біля кутикули і роблю трошки розтяжку. Це такі блискітки від Венеліса. Я замовляла їх на Аліекспресі номер 1203. Вони вже легше так от розмазувались, я робила розтяжечку. Ну, я вам кажу, це як така ріденька фольга, з нею дуже зручно працювати. Ви бачите на вказівному пальчику, як виходить потім, коли я вже гель нанесла, прям дуже красиво виходить.
Коли розтягнула ці блискітки, підсушую фонариком. В лампу я не ставлю, щоб це так довго не займало часу, а фонариком швидко декілька секунд і все. Він мене добре підсушив, тому я одразу починаю наносити гель. Він у мене такий дуже ніжно-рожевого кольору, він був в позаминулому відео, коли ми робили з вами френч, укріплення на верхні форми. Це мій самозаміс, тому я не можу сказати, звідки гель. Я намагалася викладати гель без опилу, тому там було взагалі трошечки опилу. І тут я вже переходжу до покриття топом. Я використовую топ також від Nails of the Day, Glossy Top з UV-фільтрами. На такі світлі кольори топ з UV-фільтрами дуже класно зберігає насиченість кольору гелю, тобто гель не блідніє під цим топом і дуже класно носиться. Щоб ви розуміли, в мене манікюр тільки на одній руці зайняв майже 3 години без фрезера.
Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just a stringy, stringy, stringy.